Во. М, І потім продамо стерву сімдесят першу. Ну, було б добре з першого прокруту контейнер відпад. Заєбісь, блядь. Іменно то, що треба, блядь. Аватар, Сай Самурай, блядь. Хуй сосай. Офигеть, блядь, хто вам везе? Поїхали. Ай, блядь, давай контейнер відпад, блядь, ну не твоє. Ты издеваешься нахрен, ёб твою мать, блядь. Ти ре- реально хуй сосай, блядь, а не, а не рулетка. Ну давай, блядь, працюй, ну ёб твою мать. Я в курсі. Я зараз вернусь. Так, добре, то ми продали. Йдемо назад, де там? О. Поїхали. Я надіюсь, щось толкове буде випадати. <laughs> Та ти издеваешься нахуй! Та нахрен мені твій аватар, блядь! Сука, третій раз говно, блядь, випадає. А, ну. Зараз. От, от що зроблю. Може, тут краще видно. Блядь, ну це просто піздець, нахуй. Сипе, блядь, одне говно. Сипе одне говніцо. Хоч би танк би якийсь би дало, чи що. Вообще ніхера. Коротше, я зараз кручу рулетку, а контейнер будемо відкривати після. Бо зараз ніхера толком не видно. П'ять, бери їх усі. Давайте, пацани, тисячу лайків і роблю скриню. Бля, та ти здіваєшся з цим анімован... анімованим аватаром, бляха-муха. Задовбали. О, вас бери їх усі. Але краще давай три чорні скриньки. От чорні скриньки це саме. Або чорні скриньки, або розкішний сюрприз. Ото саме найкраще. Давай, або то, або то. Давай, три чорні скриньки, дай мені. Ну, хоч одна, добре. А тепер дай мені три чорні скриньки. Давай, три. Три сюди на базу, давай. Давай, давай, давай.
Давай. Та йоб твою мать, блядь, та закрийся ти своїм анімованим аватаром, блядь. Ну і нахер не треба. Давай сюди, три чорних скриньки. Хоч містичний. О, буде ще другий містичний, другий рівень. Давай мені сюди три чорних скриньки. Три чорних скриньки, я тебе прошу. Опять ти своїм містичним. А коли буде за один прокрут? За одне золото. Опять не скоро, ясно. Короче, зря я продав ту стерву. Ладно, йдемо відкривати. То, що у нас є. Танки я поки більше продавати не буду, ну його нахер. То воно того не варто. Перше говно пішло. Ось, блядь, ну. Ось, блядь, теж ще ось. Давай чорну скриньку, давай мені другого рівня скриньку, давай. Заєбісь. Третього зразу, супер, поїхали далі, давай. Давай четверту або п'яту, давай. Ясно. Хоч золото є. Вже добре. Хоча б золото є. Давай е, з... Давай такого. О, п'ятсот золота, супер, і містичний контейнер другого рівня. Давай ще сертифікат, а? Мені вже давно сертифікат не випадав, давай. Так, конечно, на тобі, блядь, день прямо. Може хоч звідси сертифікат випаде, а? Давай. Піздець, блядь, на тобі ще день прямо, заєбісь, дякую. Можна звідси танк? Ну, конечно, дякую, дякую. Танк можна? Танк. Блядь, да, сука. Ну, хоча б сімерка, ну вже, вже не той. Не обідно, скажімо так. Давай ще одна. Два підряд, давай, даси? Блядь, я думав, що дасть. Сука. Два контейнера до тисячі золота не вистачає, обідно. Але танк забрали. Танк ми один забрали, скільки в мене ще тисяча триста золота є. Ну йдемо ще разочок крутанем. Давай три чорних скриньки. О, супер, ще тисяча золота зараз буде. Ну давай ще. Давай три чорних скриньки. Ну, бляха, тут саме. Ну, може не самі офігенні, але офігенні контейнери. Блядь.
Ну, раз чорні скриньки, тоді давай е, танка, ще одного танка давай. Давай танчик. Танчик сюди на базу давай. Є, сука, пацани, два, два танка, бляха-муха, ёб твою мать, ще це акційний. Не зря я серву продав, пацани, не зря. Не зря. Один танк обміняв на два. Охренеть просто. А може ще один, а? Може ще один танк? Бля. А давай ще один танчик, а? Обідно, ладно, ще тисяча золота, ще зараз ще разочок крутанем. Дем. Давай, три чорних скриньки, дай мені, мені треба золото, золото, дай три чорних скриньки. Та йоп твою мать, ну нахрен мені твій анімований аватар, засунь ти його в одне місце, блядь. Опять той лось попався. Ах, блядь, це, це реально осінні ті. Е, як вони там називаються? Так, Т п'ятдесят п'ять, контейнер є, один. А, і ще ото є. Давай разок крутанем, подивимося, що нам випаде. Давай якийсь контейнер. Давай мега-контейнер, а? Так, конечно. Ну давай мега-контейнер. Хоча б зараз повези, а? Та ти издеваешься нахрен, чи що, блядь? Ну чекай, а... Той сто двадцять один Б, я на ньому так і не грав і не знаю, чи поіграю колись. Все, продати, коротше. Маємо золото трохи. сім тисяч п'ятсот золота, погнали. Крутанем. Зараз що то я відкрию той безкоштовний останній контейнер. Ясно, понятно. Добре, погнали, контейнер відпад. Я зараз прокручу все, а тоді будемо відкривати. Ви постійно не гортати туди-сюди, тому зараз я просто прокручу. Там потім пізніше відкриємо. Ну, не пізніше, а відразу як золото закінчиться, відкриємо. Погнали. сімсот дев'яносто п'ять золота. Я вже крутив вчора. Во. Вчора продав теж один танк, продав стерву. Ну, естественно. Що, що ще може випасти, крім цього говна? Е, продав вчора стерву вісімдесят першу і обміняв, коротше, на два танки. Випав якийсь М сорок один Бульдог. Не знаю, коротше, просто М сорок один Д випав. І випав. Як він там називається? А, Скорпіон Джей випав. Супер, блядь, чотири чорні скриньки, блядь, золото ми зараз трошки фарманем. Шкода, що не вийде відбити той сто двадцять один Б. Ще три, йопересете, блядь, пацани. А як думаєте, дійдемо до десятого рівня скриньки чи ні?
Я би хотів дуже д- дійти до десятого рівня. Ще три. Блядь. Ви гоните, це. Т- Три. Три рази випало по три скриньки. Вже маємо десять чорних скриньок, пацани, десять. Ще розкішний сюрприз, блядь, сюди. Не зря. Поки що не зря я продав сто двадцять один Б. Давай зразу контейнер відпад двадцять штук, а? Ще й три містичних, йо-майо. Сюди на базу, давай. Давай ще один розкішний, або краще зразу двадцять відпадів. Ще одна чорна скринька. Ну, чорні скриньки то офігенно. Ще одна чорна скринька, боже, скільки в мене вже їх. І ще за одне золото. І ще давай, ще три скриньки буде? А, годи. Мало, це вже останній прокрут зараз. Зараз підемо відкривати. Збери їх усі теж непогано. Краще вже, ніж то, що лишилося. Все, е, йдемо відкривати зараз, секунду. Все, золота вже немає. Погнали. Так, почнемо з самого гавняного. Це от відкриємо. Місячний заєць. У мене, до речі, заєць є. Так, давайте, пацани, прожмемо тисячу лайків, а я зроблю скриню на тисячу лайків. Е, так, що почнемо? Давай збери їх усі один. Поїхали. На. Бляха, мені вчора з цих збери їх усі випало два танка. О, Володимир, дякую за підписочку. Так, давай, містичний. Давай ще містичний сертифікат. Бляха, мені містичних сертифікатів давно не випадало. Ну дай сертифікат, а? Будь ласка, дай сертифікат. Сука ти, а не містичний контейнер. Сертифікат, давай. Серти... Ну це піздець, ну як? Ну як то розуміти, а? О, здорово, Оріон, здорово. Ладно, давайте зараз відкриємо розкішний сюрприз, подивимося, що там. Хай буде десятка, давай десятий рівень, давай. Бля, це піздець. Це або сімсот п'ятдесят золота, або танк. Давай танк краще. Блять, ясно. Ну сімсот п'ятдесят золота вернуло, зашибісь. Обідно. Хай би краще десяточка була б. Поїхали, давай. дванадцять чорних скриньок. Це офігенні скриньки. Зараз золото буде сипати. Я надіюсь, давай. Блях. Давай ще другу скриньку або третю, давай. Ні, ну ти гониш. Ну давай, другу або третю скриньку. Да, третя є.
Давай дійдемо до десятої, а я тебе прошу, давай до десятої. От, сука, вісімсот золота непогано. Давай другу або третю. Піздець. Давай другу або третю скриньку. Ну та дай другу або третю, а. От ти жлоб нахрен, я єбу. Давай, друга або третя. Супер, друга є. Давай, третя або четверта. Та ти сучка, а. Ну не дає, не дає. П'ять скриньок лишилося, давай. О, п'ять друга, чотириста золота. Давай, да, блях. Ну чо, чо воно вище не хоче підніматися, а? О, опять друга, чотириста золота, супер. Давай, третя або четверта, давай, давай, давай. Ну ти бляха, п'ятсот золота теж непогано. Давай. Ай, чотириста золота. Ну по золоту, в принципі, нормально, але бляха. Хотілося б дійти до десятого рівня. Хотілося б дійти до десятого рівня. Блях, обідно. Обідно, це була остання скринька. І що там у нас по золоту? шість тисяч двісті золота. Майже вернули то, що, то, що потратили. Буквально шість прокрутів, певно, зробимо. А, здорово, майсмен. Поїхали. Може десь шість-сім прокрутів зробимо. Було б добре, щоб... Ха-ха. Ясно, блядь. Було б добре, щоб контейнер відпад зразу випав. Мені ніколи ще не випадало, так щоб не з, не з останнього прокрута. Блядь, один містичний то мало. За стільки золота то дуже мало. Я думаю, що не варто. Якщо одна десятка, то не дуже варто. Ну ти бачиш, я продав, продав сто двадцять першого Б, <clears throat> то поки що ні одного танка не вибив. Вчора повезло, та вчора продав стерву вісімдесят першу восьмерку і два танка обміняв. Ну, точніше, получив два танка. То останній прокрут, да? Давай двадцять відпадів, а? Хоча б раз, дай. Та йоб твою мать, та... Щоб тобі, блядь, добре жилося нахрен, а? Давай за одне золото двадцять відпадів, це взагалі буде бомбезно, а? Ого, добре. Розкішний сюрприз теж добре. Так, поїхали, то все повідкриваємо.
Ну, я танка продав. Продав танка, то сім тисяч п'ятсот золота. І вчора продав е, Стеру вісімдесят один три тисячі сімсот п'ятдесят. Вже десять к золота, більше даже трошки. Да, заебись, мотоцикл нахрен не треба. Так, що у нас тут ще таке? Давай містичний е... контейнер, давай сертифікат мені сюди дай. М, Ясно. Дякую за сто тисяч золота. Е, Савелій, дякую за подаруночок. Офігеть, повезло. Дякую за підписку. Е, що ми там відкриємо? Давай два збери їх усі. Давай танка, хоча б звідси танка, ні? От танка звідси, а? Танк. От ти ж жлобіна. Савелій, дякую за підписочку. Ох ти, дякую за подаруночки. Дуже приємно. Так, давай, три чорних скриньки. Може, тут дійдемо до десятого рівня скриньки, а? Ясно. Давай до десятого рівня дійдемо. Я понял, ми не дійдемо до десятого рівня, так? Ясно. Все понятно. Ай, даже трошки обідно стає, що я танка продав. Може, тут десятка якась випаде, а? Давай десятку. Лео. Це що, сімерка? На, бля, то сімерка. Тисяча золота. Ну, естественно. А що ж може ще випасти, як не тисяча золота, а? Що у нас ще тисяча сімсот? Я не знаю. Крутанути ще раз ту рулетку, чи краще крутанути е, Т п'ятдесят п'ять А? Пару прокрутів зробити. Давайте, може, два. О, ППК здорова. Давайте, може, два прокрута зробимо. Там ще тридцять Б, по-моєму, якщо на нього зробимо два прокрута. Та де до кінця? У мене золота немає, щоб до кінця йти. Нахрен мені твій аватар. Дай мені якийсь контейнер, дай мені того то. Чи дай мені мега-контейнер, мені раз. М, да, ясно, ладно. Йдемо на тридцять Б, тут більше контейнерів, більший шанс, що щось випаде толкове. Давай, може, якийсь квест. Кирил, я в взвод не хочу грати. Блять, опять ікс десять, ну нахіра вони мені треба? Я в режим не дуже хочу грати, хіба якщо в стандартний бій, тоді ок. Та йоб твою мать, та хоч би якийсь контейнер випав, а? М, Я не знаю, я не хочу в той режим поки що грати.